<laughs> Так, ну що, спробуємо підсвітити. Правда, у нас огляд такий собі. У нас огляд такий собі. А, ну і забув сказати, якщо не буде виходити, то буду на Бураска сідати. Поки Лунтик буде відкисати з бою. Так, хлопчики та дівчатка. Будь ласка, струляйте. О, шквальчик. Да, кулеметні танчики це добре, звісно. Але на них треба дуже в упорі сидіти. Але на них дуже в упорі треба сидіти. Це перше, а друге, не дуже залежить від підтримки команди. А коли тебе ніхто не підтримує, то погано. Пуру-пу-пу, пуру-пу-пу-пу. Так, зарядимо під калібр. О, ялиноньку зігнали. Так, у вас там ще харішка світиться. Якщо можете, струляйте. А навіть якщо не можете, теж струляйте. Так, мені саме головне проти артилерійські маневри робити. Бо є професіонали, які можуть закидувати. Ну, або яким щастить просто. Тихо-тихо. О, є брачка підсвітили. Давайте, хлопці. Давай, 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 давай.
Воно і вафля вам світиться. Та вам тут роздолля. Тільки так. А, якби ще по тому роздоллю хтось стріляв, було б взагалі чудесно. Що, ризикнеш? Дякую. Дякую, звісно. Зроблю вигляд, що ти мене не цікавиш. А, мене, напевно, єбрик пересвічує. Що, не ризикнеш навіть? Дуже хочу в нього в'їхати, але ж тільки ще можна насвітити цих красенів. О, ще по шпаку прилетіло. Так, Сорчик, хочеш ще раз вилізти? Молодчинка. Просто молодчинка. Це ж мене хтось світе? Я думаю, звідси. І я був правий. У мене, походу, чи оптика стоїть, чи що. А де ще ялиненька в них шариться? Ялиненька, ти де? Виходь. Де вона сидить? А. Йоханий закоханий. Ні, не встигну її забрати. Ну ладно.
Угу, от за це і казав. От за це і казав. Хтось допоможе? Отак. Тихо, тихо. Щоб під хорі не підлізти. Невдалий момент. Так, куди він дивиться? А, він сюди летить. Стій, стій, стій. Не дали мені. Не дали мені фражика третього забрати. Дуже довго думав. Ну ладно, відсоток апнули і добре. Ах. Ну, вже токени забрав. А, я ж заходив на трансляцію з особистої сторінки. Думаю, звідки вони в мене. Ну, нормально, майстра за перший бій взяв. Тільки не пам'ятаю, був у мене на ньому майстер чи ні. Здається, ні. Ну, це прям халявний бій, всі так підставлялись. А от коли я брав майстрів, щоб 279 забрати, не йшло. <laughs> А коли просто потієш в інше, тобі й майстри сипляться. Брать, ну, 5,5 касу марка вийшло, це прям жирно. Це прям жирно.